Іноді, щоб зрозуміти цінність життя, потрібно подивитися, як люди ставляться до його завершення. Бо навіть у тому, як країна прощається зі своїми людьми, видно її культуру, порядок і душу. Ми звикли рахувати, скільки коштує життя – житло, бензин, хліб, світло. Але рідко хто замислюється, скільки коштує смерть. У Нідерландах навіть ця частина життя точно спланована, врівноважена і чесна. Тут не прийнято боятися смерті. Про неї говорять спокійно, так само, як про податки чи страховку, бо навіть прощання має порядок і гідність. Коли людина помирає, родичі звертаються до спеціальної служби. Це фахівці, які беруть на себе всі турботи. Від оформлення документів і транспортування до узгодження з муніципалітетом, місцем поховання і церемонією прощання. У Нідерландах не можна поховати людину раніше, ніж через 36 годин після смерті. І не пізніше, ніж за 6 днів. Такий закон. Можна обрати кремацію – найпопулярніший варіант, або поховання в землю, що коштує дорожче через оплату місця. У середньому похорон у Нідерландах коштує від 6500 до 11 тисяч євро. Так, навіть смерть тут – частина бюджету. Кремація коштує від 1 до 4 тисяч євро, залежно від того, чи є церемонія, музика чи лише тиха кремація. Поховання дорожче від 8 до 11 тисяч євро, бо потрібно сплатити право на могилу на 10 або 30 років. Наприклад, у Південній Голландії це може бути 4665 євро за 20 років догляду. Після закінчення терміну місце можна продовжити або тіло переносять у спільну могилу. Усе чітко, без хаосу, як і більшість систем у цій країні. Більшість нідерландців мають страхування на випадок поховання.
Це звична частина життя, як медичне страхування. Хтось платить щомісяця 10-20 євро, і компанія бере на себе всі витрати. Але суть не лише у грошах. Це прояв турботи. Багато людей починають сплачувати внески ще з молодих років. Фактично, вони відкладають потроху все життя, щоб у день, коли їх не стане, родичі не залишилися з важким фінансовим тягарем. Для нідерландців це не похмура тема, це відповідальність перед близькими. Вони вважають, що смерть не повинна бути проблемою для тих, хто залишився. Тому все оформлюють завчасно – місце, церемонію, навіть музику. І коли приходить день прощання, рідні не шукають грошей, не метушаться, а просто проводжають з любов'ю і спокоєм. Тут смерть не сприймається як катастрофа, її приймають як природне завершення шляху. У Нідерландах релігія – це особистий вибір. Близько 45% людей вважають себе нерелігійними. Приблизно 20% – католики, 15% – протестанти. А решта – представники інших вір чи духовних течій. Тому похорони тут можуть бути і церковними, і повністю світськими. Все залежить від людини та її родини. На кладовищах Нідерландів не тиша смерті, а спокій життя. Зелені дерева, квіти, лавки, а на багатьох могилах керамічні пташки, маленькі вітряки, світильники. Є навіть природні поховання у лісі, під деревом, без мармурів і надписів. Просто табличка і трава, що росте над землею. Так люди повертаються у природу буквально.
Тіло не бальзамують, не обробляють хімією, щоб воно могло спокійно знову стати частиною землі. Замінюють традиційну труну на біорозкладну з дерева, лози або навіть картону. А іноді просто загортають у лляну тканину. Рідні збираються на невеличку церемонію, але без гучних промов. Тихо прощаються, опускають труну неглибоко, десь на 1 метр, і насипають землю. Потім садять квіти, траву або навіть маленьке дерево. Життя ніби триває, тільки в іншій формі. Ніхто не підстригає траву, не фарбує огорожі, усе залишається природним. Місце з часом зливається з лісом, і здається, що людина просто заснула серед дерев. Тут навіть у смерті гармонія без пафосу, без зайвих слів. І, мабуть, у цьому вся філософія Нідерландів – жити спокійно і піти спокійно. Без страху, без поспіху, без шуму. Бо смерть тут не кінець, а продовження порядку, що панує навіть після життя. Це не трагічна подія, а момент переходу, де все відбувається з тією ж повагою, з якою нідерландці ставляться до життя, до природи і до людини. Тут не бояться говорити про смерть, бо вона не відокремлена від життя. Вона частина того самого кола, у якому є місце для квітів, і для пам'яті, і для любові. І, можливо, саме тому ця країна така гармонійна. Навіть у своїх прощаннях вона вчить нас цінувати життя спокійно, з гідністю і вдячністю. Ось таким, друзі, вийшло це філософське відео про факт життя, який зазвичай залишають поза розмовами. Наші найкращі глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками, коментарями і підпискою.